Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири стартують сьогодні в Парижі. Відкриватиме їх президент Франції Еммануель Макрон. Церемонія відкриття розпочнеться о двадцятій тридцять за Києвом. Вперше вона відбудеться не на стадіоні, а на воді. двісті шість команд-учасниць пропливуть на човнах по Сені. Глядацькі трибуни розташували просто на берегах річки. В програмі Олімпіади тридцять два види спорту. За медалі, кожна з яких містить шматочок металу з Ейфелевої вежі, змагаються понад десять тисяч спортсменів. До української делегації входить сто сорок атлетів. Прапор України на церемонії відкриття нестимуть тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук.
Максим Чеберяка, речник Національного олімпійського комітету України, доєднується до нашого прямого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну, все як належить, ми вже бачимо. Я, я і про вбрання, і про бейдж, і про все. Це тішить. Розкажіть, які там останні приготування, лічені години лишаються.
Да, ми лише повернулися зараз з нашими атлетами, з президентом НОК з великої прес-конференції, яку ми давали напередодні відкриття в головному прес-центрі Парижу. Було дуже багато іноземних ЗМІ, вся Європа, ну майже всі світові провідні телеканали, ЗМІ. Дуже цікавить всіх, власне, участь, в якому стані підходить українська збірна до Олімпійських ігор, які виклики, завдання стоять, як готувалися в умовах війни. Тому зробили таку важливу справу і зараз повернулися в Олімпійське селище, будемо перевдягатися, тому що це не парадний костюм, парадний буде дещо яскравіший, і вже о сімнадцятій тридцять за Парижем будемо вирушати на, в центр Парижа, на Сену, де, власне, і відбудеться парад команд.
А розкажіть, будь ласка, що там зараз відбувається? Тому що ось офіційного відкриття ще не було, а футболісти наші вже зіграли, наприклад.
Так, футбольний турнір, він завжди традиційно стартує раніше за два дні до відкриття, тому що ну, він трошки розтягнутий в часі, і тому вони вимушені команди грати більше часу, більше днів, і тому він стартує завчасно. Також стартували вже змагання зі стрільби з лука, кваліфікація відбулася, це ті змагання, де вже брали участь українці, але, звичайно, основні змагання почнуться завтра, з двадцять сьомого липня, буквально з першого дня, з самого ранку наші атлети почнуть боротися за нагороду. А так, поки що, поки що всі сьогодні готуються до церемонії відкриття. Як ви вже правильно зазначили, прапороносцями у нас будуть Еліна Світоліна та Михайло Романчук, і дуже багато спортсменів йде на відкриття, тому що все-таки треба розуміти, що спортсмени зараз готуються до змагань, і дехто з команд, хто там особливо виступає в перші дні, будуть вже відпочивати, акумулювати сили, але тим не менш, ну, таке відкриття вперше в історії буде на річці, тому всі дійсно хочуть все-таки взяти в ньому участь, подивитися, як воно буде, тому досить велика делегація наша відправиться сьогодні на відкриття.
А чого чекають від відкриття самі спортсмени? Певно, ви спілкуєтеся, діляться вони враженнями. Ну тут, знаєте, певна урочистість, певна специфіка є в цьому до, допливі, хотів сказати, доїзді та до місця проведення. Можливо, якісь інші речі. Е, про що йдеться спортсменам?
Ну, насправді ми не знаємо подробиць церемонії відкриття, ми лише знаємо, що буде парад спортсменів на корабликах, на човнах, шість кілометрів будемо плисти, пропливати всі найвідоміші архітектурні об'єкти Парижу, які як Ейфелева вежа і так далі. Але саму концепцію, взагалі весь формат, сценарій відкриття організатори тримають в секреті, тому що це пов'язано із мірами безпеки, і, ну і щоб інтригу мати таку, але знаємо, що буде і концертна якась програма, і ну, впевнений, що багато світових лідерів сьогодні приїхали до Парижу. Тому ну, всі в такому очікуванні, всі заінтриговані. Скажімо так, всі очікують якогось великого грандіозного свята, але що саме це буде, ми вже дізнаємось безпосередньо на відкритті ввечері.
Спасибі вам велике. Так само будемо чекати відкриття. Максим Чеберяк, речник Національного олімпійського комітету України, був з нами на прямому зв'язку про перші дні і про фактично ось підготовку до церемонії відкриття Олімпіади.